Я, Ляліна Ольга Петрівна, є співвласницею фабрики сучасних дверей, яка знаходиться в місті Харків. Ми виготовляємо міжкімнатні двері, стінові панелі, є монтаж, є демонтаж, доставка на адресу. Тобто ми робимо продукт під ключ. Вирішили відкрити таке велике масштабне підприємство. Завдяки грантовій програмі HELP ми змогли приобрести на наше підприємство великий компресор. Так як у нас більшість всього оборудовання — це у нас пневматика, постійно потрібен воздух. Зараз завдяки цьому компресору стабільний тиск нашої магістралі, тому у нас завдяки цьому збільшились обсяги, збільшилась швидкість видачі замовлень. Ми додали ще одне робоче місце, тому дуже вдячні за те, що підтримують бізнес, компанії HELP, міжнародним донорам.